30 тисяч гектарів, 2900 років історії, 200 сортів винограду і 60 мільйонів літрів щорічно. Сьогодні ми поговоримо про українське виноробство. Перші згадки про вино датуються 8 століттям до нашої ери. Виноробством займались всі народності, які проживали на території України. А вже в 12 столітті на Русі вино було повсякденним напоєм. А київські князі розмірковували, звідки вино краще і скільки краще його витримувати. Про 29 століть українського виноробства краще розповіла Анна Євгенія Янченко в своїй книзі, яку ми з нетерпінням чекаємо. А я вам розповім про сучасні реалії. І все почалось насправді лише на початку 21 століття. Не дивлячись на те, що Україна стала незалежною в 91-му році, перше десятиліття це було радянська промисловість. Робити більше і дешевше. А на початку 2000-х з'явились перші виноробні, які дійсно хотіли зробити якісне українське вино.
Пустир. Ми знаходимося на склонах кар'єра. Грунти тут каштанові, важкі, червона глина переходить в вапняки.
У 2014 році Росія окупувала Крим, і ми втратили 40% виноградників. Це стало дуже серйозним ударом по галузі. Але з іншого боку, це було поштовхом для розвитку виноробства в інших регіонах. Головною проблемою розвитку виноградарства та виноробства було, та і в значній мірі досі є, українське законодавство, яке було майже на 100% радянське. Але починаючи з 2017 року зміни почали відбуватись, що дало змогу легалізуватись багатьом виноробам, а деяким розпочати свою справу. І наразі в Україні зареєстровано 160 виноробень. Популяризації українських вин дуже сприяли винні фестивалі та фестивалі українських продуктів. Про один із них ми нещодавно з Каріною відзняли репортаж і, сподіваюсь, він скоро з'явиться на нашому YouTube каналі. Обов'язково подивіться. А поки можете на нього підписатись, посилання в описі цього відео. Наразі в Україні вирощують виноград загальною площею 30 тисяч гектарів. Так, це небагато, але все ще попереду. Більшість розташована в Чорноморському регіоні. Це Одеська, Миколаївська та Херсонські області. Найбільше серед них це, звісно, Одеська область. Це найтепліше місце для виноградарства, найсонячніше. В деяких місцях кількість сонячних днів досягає 300 на рік. Основні сорти винограду – це одеський чорний, сухоліманський, каберне савіньйон, сапераві, аліготе і багато-багато інших.
Вина в цій області получаються потужними, насиченими, яскравими, але з невисокою кислотністю. Саме там зосереджені найбільші виробники українських вин, такі як Шаба, Болград, Віла Тінта, Гран-Вале, але і багато маленьких, таких як Колоніст, Майвайн, Шато Піно, 46-та паралель, Фрумушика Нова, Лелека та багато-багато інших. В Миколаївській області більш м'який клімат, ґрунти трошки відрізняються і там більше холмів, що робить вино більш, мабуть, збалансованим та менш насиченим. В цьому регіоні розташовані такі відомі виноробні, як Бейкуш, Степи Вайнс, Олівія Ново та також один із найбільших виробників Коблєво. Сусідня Херсонська область має дуже схожий клімат з Миколаївською, але він більш степовий, а також ґрунти мають більше чорнозьому. Наразі більшість області окупована, а та частина, яка була звільнена, мало пригодна для виноробства. До повномасштабного вторгнення там працювала виноробня князя Трубецького, маленькі Шато Курінь, Клара Марсала та інші. Наразі вони всі закриті. Але, до речі, команда виноробні Трубецького переїхала на Одещину і заснувала бренд «Стоїк». Про Крим ми поговоримо, коли його звільнять. Наразі там ні про що розмовляти. Другий великий регіон – це Закарпаття. Традиції виноробства там дуже давні, але мають вплив сусідніх регіонів, таких як, наприклад, Токай. І там легко зустріти сорти винограду Фурмінт, Харшелевелю, Ліанка, австрійський Цвайгельт, Блауфранкіш. Але там вирощують і міжнародні сорти, такі як Піно Нуар, Рислінг, Шардоне, Каберне Совіньйон. Клімат гірський, мінливий, прохолодний, що дає великий потенціал для вирощування білих сортів винограду для виробництва ігристих. Хоча їм насправді дуже заважає те, що це туристичний регіон, і розвиток не такий швидкий, як могло би бути. В цьому регіоні найвідоміші це великі виробники Чизай та Котнар. Але там є десятки маленьких виноробень. Я зараз перерахую ті, про які я особисто знаю, чи я їх дегустував. Це Стаховський, Олександр Ковач, Карло Шош, виноробня Теруар, Чопак і, звісно, мої улюблені петнати від Кохановського. Центральні та західні регіони традиційно теж виноробні. Галичина, Буковина, Поділля. Там дуже багато було завжди виноградників, і зараз це все відроджується. Наразі в цих місцях є лише невеличкі сімейні виноробні.
І вони зосереджені на вирощуванні своїх сортів, так названих PV або гібридів. Ці сорти, вони більш стійкі до морозів, перепади температур та більшості хвороб. І знаєте, деякі з них зробили такий прорив в якості цих вин, що насправді всіх здивувало. Перерахую зараз виноробні, які я дійсно знаю і які я дегустував і впевнений в їх якості. Поділля – це Father's Wine, Бакота Бей, Галицькі пагорби, Каліус, виноробня Зелениця. І, звісно, окремо треба відмітити Богдана Павлія, Богдан's Winery. Це один із патріархів та наставників українських виноробів. Найвідоміша виноробня на Вінниччині – це Гігі Вайнері. Житомирщина – це Монкрафто та Лов Коло. На Київщині дуже багато зараз виноробень – це Діміді, Біологіст, Кулініченка, Вайнайдія, Касія та Вініфера. Запоріжжя та Дніпропетровщина – це, звісно, виноробня Ігоря Заїки, Граєво та Друківські вина. Та навіть на Слобожанщині, на моїй рідненькій Слобожанщині, є ентузіасти, які роблять вино. Це Дранкмастер з Харкова, з Харківської області Гончарна гора, а також Сумська область Енко Вайнері. Звісно, я когось точно забув. Напишіть в коментарях, кого я не згадав. Я впевнений, що українське вино буде займати достойне місце на світовій карті вин. Зараз вже 20 країн в світі, такі як Велика Британія, Японія, країни Скандинавії, вже мають можливість пити українські вина. А наше з вами завдання усіляко підтримувати українського виробника та по можливості його купляти та рекламувати.